Під час кризових ситуацій важливо бути підготовленими. Молоді люди можуть зіткнутися з різними труднощами, особливо коли йдеться про сексуальне і репродуктивне здоров'я. Звідки ти так добре все це знаєш, Марія? Моя мама працює в неурядовій організації НО і розповіла мені про все це. Добра новина у тому, що молодь може брати активну участь у кризовому реагуванні та отримувати потрібну інформацію і послуги, щоб зберігати здоров'я. Цікаво як? Молоді люди можуть брати участь у процесі координації медичної допомоги під час кризи. Це дає змогу озвучити свої потреби і отримати послуги, які дійсно важливі. У кризових ситуаціях кожен молодий може діяти в різний спосіб. Продовжувати навчання. Якщо школи немає, дивитися освітні програми по телевізору, слухати радіо, спілкуватися з дорослим, якому довіряєш, або шукати інформацію у застосунках. Користуватися медичними послугами для підтримки здоров'я, допомагати іншим, стати волонтером, інформатором або навчитися бути молодіжним секс-освітником. Закликати друзів долучатися і разом створювати здорову спільноту. Пам'ятай, ти, як молоді, можеш брати участь у координації. Твої потреби та думки мають значення. Ти можеш стати лідером. Знай, координація мінімального початкового пакету послуг у сфері сексуального та репродуктивного здоров'я між секторами дуже важлива, щоб молодь та вразливі групи у гуманітарних умовах мали доступ до медичних послуг. Ми можемо стати агентами змін і разом боротися з глобальними проблемами.